В ефірі новини сьогодні у випуску. Родині загиблого захисника України Андрія Пержу урочисто передали нагороду орден другого ступеня. Ковід повертається. Яка ситуація захворюваності в Ізмаїлі та як уберегтися? Відкритий фестиваль національних традицій «Болград Етнофешн дві тисячі двадцять п'ять». Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцяте жовтня орієнтовно такі. один мільйон сто тридцять одна тисяча сімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч двісті сімдесят танків, двадцять три тисячі триста дев'яносто дев'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять три тисячі вісімсот сімдесят дев'ять артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот двадцять чотири реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті двадцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят дві тисячі триста шістдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі вісімсот шістдесят чотири крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот вісімдесят одиниць спеціальної техніки. В ніч на сімнадцяте жовтня близько двадцять третьої години у місті Кілія Ізмаїльського району стався наїзд легкового автомобіля на велосипедиста. тридцятидвохрічний водій допустив наїзд на сімдесятитрьохрічного чоловіка, який їхав велосипедом у попутньому напрямку. Потерпілий загинув, водій був тверезий. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть». Поліція звертається до водіїв і велосипедистів із закликом дотримуватися правил, водіям уважно стежити за дорогою, а велосипедистам мати світлоповертаючі елементи та ліхтарі в темну пору. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в малому залі виконкому відбулася урочиста передача нагороди родині загиблого захисника України Андрія Віталійовича Пержу, який віддав своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Подробиці дивіться далі.
двадцятого жовтня в малому залі виконкому відбулася урочиста передача нагороди родині загиблого захисника України Андрія Віталійовича Пержу, який віддав своє життя у боротьбі за незалежність нашої держави. На початку заходу усі присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Сьогодні ми передаємо нагороди рідним Андрія Віталійовича Пержу, військовослужбовцю, який загинув від рук окупантів, військовослужбовцю, який проявив неабияку відвагу, героїзм, лідерство та самовідданість під час захисту нашої держави.
Андрій Пержо народився десятого січня двохтисячного року в селі Новий Каланчак Ізмаїльського району. Він був єдиним сином родині, надією та гордістю батьків. У нього було багато мрій – професійно зростати, створити сім'ю, але найбільше він мріяв про мир та сильну Україну.
Одразу після строкової військової служби у дві тисячі дев'ятнадцятому році Андрій пішов на військову службу за контрактом. З першого дня війни він брав безпосередню участь у бойових діях, проявивши себе гідним та завзятим воїном. За відважні дії указом президента України у дві тисячі двадцять четвертому році Андрія Віталійовича було нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Андрій Віталійович потрапив під ворожий мінометний обстріл. Герой загинув, не встигнувши отримати заслужену нагороду. За хоробрі дії, рішучість, мужність та відвагу указом президента України від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Андрія Віталійовича Пержу нагороджено орденом за мужність другого ступеня посмертно. Очільник Ізмаїльської райдержадміністрації Родіон Абашев передав орден батьку героя. Нехай пам'ять про загиблих героїв України буде вічною, а їх подвиг прикладом для усіх нас. Герої не вмирають. Слава Україні! Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
двадцятого жовтня у Новосільській філії Центру культури та дозвілля відбувся урочистий концерт до Дня хліба. Свято присвячено вшануванню хліборобської праці, збереженню традицій і поваги до символу достатку. У концертній програмі були представлені народний обряд папаруда та танець хліба, які відображають щедрість землі і глибоку шану до праці селянина. Особливою окрасою став голуб миру із тіста – символ доброти, світла та прагнення до злагоди. Для гостей облаштували фотозону з хлібом і осінніми декораціями, що додали затишку та створили атмосферу справжнього свята. Захід пройшов тепло та щиро, залишивши вдячність тим, хто дарує людям найцінніше – хліб. В Україні розпочався епідсезон. Враховуючи, що це сезонне явище, очікується зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, серед яких грип та ковід дев'ятнадцять. Яка ситуація захворюваності на ковід в Ізмаїлі та як уберегтися від цієї хвороби, розповіли в міському центрі первинно-медико-санітарної допомоги. Докладніше дивіться у сюжеті.
З двадцять дев'ятого вересня в Україні розпочався епідсезон. Враховуючи, що це сезонне явище, очікується зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, серед яких грип та ковід дев'ятнадцять. Яка ситуація із захворюваності на ковід в Ізмаїлі, розповіли у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
В нашому місті зафіксовано сезонне зростання на захворювання ГОРВІ та ковід.
За останній тиждень захворіло двісті тридцять одна особа, з них ковід дев'ятнадцять – тридцять п'ять осіб.
Після кількох років відносного затишшя ковід дев'ятнадцять знову нагадує про себе і в дещо зміненій формі, зазначають медики. Нові штами, легші симптоми у більшості випадків, але водночас висока заразність і ризики для вразливих категорій населення.
Найбільш поширені симптоми ковід дев'ятнадцять у двадцять п'ятому році – це підвищення температури тіла, подразнення або біль у горлі, кашель сухий, біль у м'язах та суглобах, втома та головний біль. Симптоми схожі на сезонне захворювання з грипом або алергією, тому потрібно звернутися до медичного за-, закладу, де зробиться тест на ковід та отримати рекомендації лікаря для подальшого лікування.
Наразі відомо, що заразитися коронавірусною інфекцією може будь-хто, а перебіг захворювання залежить насамперед від імунітету людини. Однак Всесвітня організація охорони здоров'я виокремлює певні категорії людей, які найбільше схильні до ураження коронавірусом.
Особливо уважним треба бути пати-, пацієнтам з груп медичного ризику, до яких належать особи старше шістдесяти років, особи, які мають хронічні захворювання, це цукровий діабет, е, серцево-судинні захворювання, хронічні захворювання дихальної системи та нирок, особи з низьким імунітетом, вагітні жінки та маленькі діти.
Найбільш дієвим способом захистити себе від хвороби є вакцинація. Щоб уберегтися від летальних випадків, спеціалісти радять не зволікати, а поки є час зробити вакцини. У першу чергу вакцинуватися слід людям з груп ризику.
Найкращим засобом профілактики від захворювання залишається вакцинація. Щеплення від ковід дев'ятнадцять безоплатно для пацієнтів і можуть бути отримані за направленням сімейного лікаря. В нашому місті вони проводяться за адресою Клушина шість, двадцять шість А кабінет кожного дня з восьмої до чотирнадцятої години. Будьте уважні до себе та своїх рідних. Здоров'я вам та вашим родинам!
Якщо ви помітили у себе перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою. Проконсультуватися з лікарем та зробити тест на ковід можна у пункті тестування по вулиці Єдності, сімдесят п'ять. Заклад працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої. У суботу прийом таких пацієнтів відбувається по вулиці Клушина, шість з дев'ятої до тринадцятої години. Не займайтеся самолікуванням, дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині Головне управління Національної поліції в Одеській області провело серію пізнавально-просвітницьких заходів для дітей у навчальних закладах Подільського, Болградського, Ізмаїльського, Білгород-Дністровського та Одеського районів. Під час заходів ювенальні поліцейські, криміналісти, інспектори сектору освітньої безпеки та патрульні пояснювали, як через соцмережі, онлайн-ігри або месенджери зловмисники можуть залучати підлітків до пошкодження чужого майна, поширення фото стратегічних об'єктів або участі у провокаціях.
Дітям розповіли про правила дорожнього руху, як безпечно переходити проїжджу частину, використовувати світловідбивні елементи в темну пору, уникати небезпек біля доріг. Криміналісти також демонстрували слідчу роботу, валізи з інструментами та практичні завдання. Мета таких заходів не лише проінформувати дітей про потенційні небезпеки, а й розвивати навички безпечної та відповідальної поведінки в повсякденному житті. одинадцятого жовтня в Центрі культури та дозвілля відбувся шостий відкритий фестиваль національних традицій «Болград Етнофешн дві тисячі двадцять п'ять». Яскраве свято фольклору, костюмів і пісень об'єднало громади Бессарабії та ще раз нагадало про силу культурної єдності. Подробиці дивіться далі. одинадцятого жовтня в Центрі культури та дозвілля відбувся шостий відкритий фестиваль національних традицій «Болград Етнофешн». Захід розпочався хвилиною мовчання на знак вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Зі словами привітання до присутніх звернувся болградський міський голова Сергій Дмитрієв, який підкреслив важливість подібних подій у збереженні національної ідентичності та єдності.
Щиро радий вітати вас на відкритті шостого ювілейного фестивалю національних культур «Болград Етнофешн двадцять двадцять п'ять». Цей захід став справжньою культурною традицією нашого міста та громади. І сьогоднішній день особливий для кожного з нас. Адже Болград Етнофешн несе надзвичайно важливу місію – збереження та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Болградщини, яка об'єднує різноманітні етноси та традиції Бессарабії.
Після урочистого відкриття розпочалося яскраве дефіле в національних костюмах. чотирнадцять колективів з Арцизької, Болградської та Василівської громад представили глядачам автентичні, фольклорні та стилізовані костюми. Програма також включала фольклорно-обрядові вистави, народні пісні та танці, що продемонстрували культурне багатство Бессарабії. Майже дві години промайнули на одному диханні. Кожен виступ зустрічали гучними оплесками.
Люди всі говорять, за вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти. Живяла, але паке отселяла, станці пълнила вода, я помислала. Крияла е през нощта, нашите беше юнаци, поти Бревски не предала, знаме разляла. Българка съм аз,
Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Жанна Сусліна у своєму виступі подякувала всім за участь і наголосила на важливості збереження традицій.
Цей фестиваль – це найяскравіший колоритний фестиваль нашої громади, тому що етнографічний фестиваль – це культура, це традиції, це настрій, це натхнення і це майбутнє нашої громади. Я щиро вдячна всім учасникам за те, що ви а, приділяєте увагу національному, національній творчості. Та ми з вами сьогодні приклад того, що наша Бессарабія – це толерантна а, частина нашої України. Дякую вам.
Директорка Центру культури та дозвілля Ольга Коршок також висловила вдячність колективам за внесок у проведення фестивалю.
Я хочу подякувати кожному, кожному учаснику, який стоїть сьогодні на сцені. Це і маленькі, дуже-дуже маленькі оплески, шановні друзі. Це і люди літнього віку, які приєдналися до нас. Низький уклін вам, шановні наші глядачі. Ви дійсно ви сьогодні побачили на сцені красоту, неймовірність нашої етнічної культури, етнічної культури нашої Бессарабії. Я хочу подякувати всім працівникам Центру культури та дозвілля, які е, дійсно з'єднали оцю всю таку громаду красоти, е, костюмів, родину таку велику із багато національностей. Це і гагаузи, і болгари, і українці.
Албанці. І ми на сцені сьогодні бачимо велику родину нашої Бессарабії.
Під час фестивалю Людмила Божилова, представниця села Виноградівка Болградського району, розповіла про історію та культурну спадщину свого села, етнографічну залу, де зібрані родинні реліквії та традиційні костюми. Також вона наголосила, що на базі Виноградівського будинку культури працює єдиний обласний центр гагаузької культури в Україні.
У нашому селі працює етнографічна зала, у якому ми по крихтах збираємо ці зразки одягу представників нашого села. Більшість наше село поділене на дві частини було раніше. В одній частині мешкали тільки болгари, в іншій – гагаузі. Але згодом дуже багато людей приїжджало, все змішалось. Але свою культуру, свою традицію ми ніколи не забували і бережно дуже її зберігаємо і використовуємо у таких ось яскравих видовищних заходах. В нашій етнографічній залі ви можете познайомитися з історією безпосередньо нашого села. Там дуже багато експонатів люди самі нам приносять, і ми їх використовуємо. Багато у нас експонатів з, з вишивкою.
У фоє Центру культури та дозвілля діяла благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України, де всі охочі могли придбати сувеніри та зробити внесок у перемогу. Фестиваль завершився урочистою церемонією нагородження. За традицією дипломи та пам'ятні статуетки учасникам вручали начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Жанна Сусліна та директорка Центру культури та дозвілля Ольга Коршок. Глядачі залишилися натхненними та вдячними за можливість долучитися до події, яка популяризує культурне багатство та красу неповторної Бессарабії. Болград Етнофешн дві тисячі двадцять п'ять ще раз довів, що культурна єдність – це сила, яка здатна об'єднати людей навіть у найважчі часи. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто п'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень сорок п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень десять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок двадцять першого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градусів тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер змінних напрямків один-три метри на секунду. Температура повітря вночі п'ять-шість градусів тепла, вдень десять-одинадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.